Заплющ свої очі. Давай разом поклонятися Богу. Давай разом дякувати. Ісус, я дякую Тобі. Ісус, я дякую Тобі, Господь, за Твою любов. Я дякую Тобі за Твою милість. Боже, я дякую Тобі за Твого Сина. Бог, я дякую Тобі за Святого Духа. Я дякую Тобі за вічне життя. Я дякую Тобі, що Ти ніколи не залишиш мене і не покинеш мене, Господь. Прямо зараз Ти в мені, а я в Тобі. Прямо зараз Твоє життя в мені, Господь. Прямо зараз Твоя кров, Ісус, мене очищає від всякого гріха. Я дякую Тобі, я поклоняюсь Тобі, Господь. Я дякую Тобі. <laughs> Лар como sinte la kita la borcuta. Я дякую Тобі, Господь, що Ти дав мені нове серце. Ти дав мені новий дух. Ти записав моє ім'я в книзі життя. Твоє життя в мені, Господь. Я дякую за небесні оселі. Я дякую, що Ти ніколи не залишиш мене і не покинеш. Ти тримаєш мене в своїх руках, Господь. <laughs> О, масінта ла каработоро. <laughs> Я дякую за Твою радість, яка наповняє мене прямо зараз. Я дякую, що через Ісуса я маю мир з Тобою, Бог. Я дякую Тобі, Отець. Я дякую за Твоє життя, яке циркулює в мені, Господь. Я дякую за Твоїх ангелів, Господь, яких Ти послав охороняти мене. Я дякую за всі обітниці. Поклоняюсь Тобі, Господь. Наповняй мою душу, Дух Святий. Наповняй мене, Дух Святий. Наповняй мене, Дух Святий. Я Твоя дитина, Бог. Я Твоя дитина, Ісус. Ісус, Ісус, Ісус. Я в безпеці, я в Твоїх руках, Ісус. Я прямо зараз лежу біля Твоїх грудей, Ісус. Дякую Тобі. Поклоняюсь Тобі, Господь. Поклоняюсь Тобі, Ісус.
Ти наповняєш мене своїм життям. Я дякую за Твої рани, через які я зцілений. Я дякую, що я є оправданий. Я дякую, що я спасенний. Я дякую Тобі. Я в Тобі, Ісус, схований в Тобі, Ісус. Дякую. Поклоняюся Тобі, Господь. Хай все крутиться навкруги, а я в Тобі, я схований в Тобі, Ісус. Твоя любов тече в мені, Твій мир тече в мені, Господь. Прямо зараз. Твоє царство в мені, Господь. Твоя сила в мені, Господь. Твоя зціляюча сила наповняє кожну мою клітинку. Ісус, нехай Твоя сила, Твій Дух Святий наповнить кожну молекулу мого тіла, кожну клітинку мого тіла. Наповняй мою душу, Господь. Ісус, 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 Ти пастир добрий, Ти пастир добрий, я твій син, я твоя дитина.